Діти, сьогодні ми будемо вчити віршик, а який ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хоч без крил, але літає, вербі коси розплітає, погойдає в лісі гілку, заколише в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, може шкоди наробити. Так, вітер. Тож ми будемо вчити віршик про вітер. Але спочатку скажіть мені, яку користь приносить вітер? Приносить дощ і прохолоду, очищає повітря міст від пилу та шкідливих газів, переносить насіння рослин, рухає вітряки, які виробляють електроенергію. А тепер назвіть, яку шкоду приносить вітер. Так, вірно, руйнує будинки, зриває дахи, вітер обриває дроти, топить у морі кораблі, засипає піском родючі землі. Тож зараз вивчимо вірш Катерини Перелісної «Вітер, вітер, вітерець», а допоможе нам у цьому таблиця. Тож слухайте уважно. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець, скільки зразу збив з гілок, грушок, яблук та сливок, скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? На що ж листя позривав, на що гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай.